Здається, ти йдеш на сеанс, щоб стати кращим, розслабитись і вирішити проблеми. А насправді буває зовсім інакше. Ти можеш відчувати сум, спустошення, сумніви в собі, а деякі відкриття навіть лякають. Хочеш знати, що реально чекає всередині цього процесу? Мене звати Саша, я психолог. На цьому каналі я говорю про складні речі простими словами. Підписуйся, став лайк і давай разом розбиратись, що відбувається в наших головах. Мінус номер 1 – сум та спустошення. Після сеансу інколи не стає легше, а навпаки важче. Ти можеш вийти з кабінету з відчуттям спустошення, ніби щось тягне всередині. Це відбувається тому, що на терапії ти починаєш торкатися тем, які раніше ігнорував або ховав навіть від себе. Дитячі травми, незавершені конфлікти, страхи, провини або образи. Кожне таке відкриття – маленький поштовх у твоєму внутрішньому світі, який змушує нервову систему реагувати. Сум, тривога, роздратування, іноді навіть сльози. І це абсолютно нормально. Насправді цей дискомфорт – ознака того, що твоя психіка починає звикати говорити правду про себе, пускати світло туди, де раніше була тьма. Так формується справжнє усвідомлення і поступова зміна. Мінус 2. Неприємні відкриття. На терапії часто трапляється таке, що ти дізнаєшся про себе речі, які важко прийняти. Можеш зрозуміти, що твої стосунки були токсичними, що ти часто реагував неадекватно, або що твої вчинки і мотиви були зовсім не такими, як ти уявляв. Це страшно і боляче, бо руйнує усталений образ себе гарної людини або компетентного друга. Але саме через такі відкриття починаються зміни. Ти бачиш, де були помилки, усвідомлюєш свої шаблони і можеш навчитися діяти інакше. Без цього немає росту. Мінус 3. Робота втомлює. Психотерапія – це не просто сидіти на дивані і говорити про своє життя. Так, це активна робота. Аналізувати свої думки, відчуття, поведінку, помічати шаблони і пробувати нові способи реагування. Кожна сесія може залишати відчуття виснаження, ніби ти пробіг марафон емоцій, а не просто провів годину на прийомі. І іноді втома настільки сильна, що здається, ніби ти не працював цілий день, а пережив внутрішню бурю. Але знов ж таки, саме через це, цю роботу ти починаєш помічати зміни і відчувати, що рухаєшся вперед. Мінус 4. Емоційні гойдалки. Так, під час психотерапії твої емоції можуть коливатися, як на американських гірках. Один день ти відчуваєш легкість і натхнення, а наступного вже сумнів, тривогу або навіть роздратування На самого себе або на терапевта. Це теж нормально. Твоя психіка адаптується до нових усвідомлень, переосмислює старі шаблони і змушує переживати старі емоції заново. Таке гойдання – частина процесу, через яке формується глибоке розуміння себе і поступова зміна. П'ятий мінус – конфлікт із близькими. Моє найулюбленіше. Коли ти починаєш помічати свої потреби і ставити межі, це може зачепити людей навколо. Так, друзі, партнери або навіть родичі можуть не зрозуміти, чому ти більше не погоджуєшся на все, чому кажеш ні, чому перестав рятувати їх у кожній ситуації. Це викликає конфлікти, нерозуміння і навіть образи, бо вони звикли до старої ролі, в якій ти вже завжди був доступним і підставляв плече. Іноді це один із найскладніших етапів терапії. Змінюєшся ти, і світ навколо теж має адаптуватися. Шостий мінус – немиттєві результати. Психотерапія – це не магія і не кнопка «зробити щасливим». Зміни відбуваються поступово, крок за кроком, інколи непомітно, інколи через відчуття, що ти топчешся на місці. Потрібен час, терпіння і регулярна робота над собою. Кожна сесія – це маленький крок до усвідомлення, і лише через повторення практику і власні зусилля ти починаєш відчувати реальні зміни у ставленні до себе і світу. Це марафон, а не спринт. Мінус сьомий – власна відповідальність. Під час терапії ти усвідомлюєш жахливу річ. Ніхто не замінить тебе за тебе. На жаль, психотерапевт не чарівник і не може виправити твоє життя за помахом руки. Це твоя робота – аналізувати, відчувати, робити висновки і пробувати нові спроби діяти. Іноді це страшно, бо усвідомлення, що зміни залежать тільки від тебе, може лякати. Але саме через це приходить справжня свобода і відчуття власної сили. Звучить страшно. Так, це не розвага і іноді важко, але саме через ці мінуси ти ростеш, стаєш сильним і глибше розумієш себе. Якщо самотужки важко розібратись, приходь до мене на терапію. Разом ми пройдемо цей шлях без страху, з усвідомленням і підтримкою. І пам'ятай, справжні зміни завжди починаються з правди про себе.